Всім привіт, друзі! З вами я, Metvix_ukr, і це відео — це подяка моїм підписникам за те, що вони підписані на мій канал. І зараз я відзначу особливого мого підписника, якого звати Даня Українець. Я спеціально для тебе зробив арт. Ось ви. Зараз я його вам покажу. Але спершу покажу вам його коментарі. Ось він. Ось цей класний чувак. Ось так от. Зараз, зараз. В общем, отак от. А я показую вам арт, який, тобто Дані Українця арт. Показую вам. Ось Даня Українець, дякую тобі. Дуже дякую. Цей арт ти можеш собі або зараз скріншотнути на цьому відео, або я ж цей арт покажу у своїй спільноті на Ютубі і в телеграм-каналі. Ссылку на телеграм-канал і його назву, скоріше всього, буде тільки назва, я залишу в коментарях і в описі під цим відео. Ось такий от арт у мене вийшов. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки і підписуйтесь. І якщо ви теж хочете, щоб я створив арт, ну, вас арт, вам треба написати мені більше ніж два коментаря, тобто два коментаря більше ніж один. І тоді я, може, побачу і зроблю вам арт. Ну що ж, всім пока-пока.